Я чув, що в Німеччині при відкритті банківського рахунку почали просити український податковий номер. Якщо ДПСУ отримала інформацію про іноземні рахунки, то чи зобов'язана потім ДПСУ зібрати інформацію про рахунки цієї особи в Україні і відправити у відповідь? Я Вікторія, і ви на каналі бухгалтерської компанії buhua. У цьому відео ми розберемося із питаннями, які отримували у наших коментарях, і також поговоримо детальніше, які дані отримує податкова про ваші рахунки та які наслідки це може мати. Також наші бухгалтера підготували практичні поради та лайфхаки, тож дивіться це відео до кінця.
Що таке CRS?
Штрафи до 100 мінімалок – це не страшилка, а реальна перспектива, якщо ви маєте рахунки в іноземних банках і нехтуєте звітністю. Тепер українська податкова може дістатися до ваших банківських даних за допомогою міжнародної угоди CRS, яку Україна підписала ще у 2023 році. Наприклад, Німеччина вже внесла Україну до списку країн для обміну банківською інформацією. Це відбувається, навіть якщо ви про це і забули. Процес іде, вплинути на нього вже не вийде. Що ж таке ця угода CRS і чому вона така важлива? Щороку всі фінансові установи мають збирати і передавати детальну інформацію про рахунки нерезидентів до податкових органів своїх країн. І далі це автоматично потрапляє до партнерських держав. Помилка або затримка і штраф може сягати аж 100 мінімальних зарплат. У цьому відео розберемо реальний кейс, пояснимо, як працює CRS і що це означає для українців з закордонними рахунками. Дивіться до кінця, щоб не пропустити важливе. Україна стала учасницею міжнародної угоди CRS влітку 2023 року. Цей механізм передбачає автообмін даними про банківські рахунки нерезидента. Зараз поясню простими словами. Наприклад, ви відкриваєте банківський рахунок у Чехії, і чеський банк бачить, що ви, скоріш за все, не є резидентом Чехії. Ви залишаєтеся резидентом України. Питання резидентства для багатьох може видатися незрозумілим. Більш детально про цей статус можна почитати у статті Податкового кодексу України. Загалом скажу так. Якщо у вас є громадянство, постійне місце проживання та тісні зв'язки з Україною, скоріш за все, ви резидент України. А для всіх інших країн ви навпаки є нерезидентом. Тож чеський банк бачить, що ви не резидент, відкрили рахунок. До 1 липня поточного або вже наступного року банк має прозвітувати щодо вас у місцеву податкову. Далі чеські податківці збирають інформацію про нерезидентів та дають її у міжнародну систему обміну інформацією. Доступ до цієї системи мають податкові органи України. Учасницями угоди CRS є близько 120 країн, включно з такими класичними офшорними юрисдикціями, як Беліз, Британські Віргінські острови та Панама. Кожна з них звітує про банківські рахунки нерезидентів. Тобто Україна отримає інформацію від плюс-мінус 119 держав. Перший обмін такою інформацією вже пройшов восени 2024 року.
США, до речі, не є учасником CRS, але мають свою систему FATCA. Як це працює? Українські банки зобов'язані повідомляти США про рахунки американських громадян або тих, хто є податковим резидентом США. Але обмін односторонній. Україна передає інформацію в США, а ось дані про рахунки українців у американських банках назад не надходять. Тобто FATCA захищає американських податкових резидентів, а не навпаки.
Які дані передаються в Україну?
Все просто. Коли ви відкриваєте рахунок у закордонному банку, ви заповнюєте анкету, зазначаєте ім'я, прізвище, дату народження, адресу, країну податкового резидентства і номер платника податків. Усі ці дані потрапляють в єдину інформаційну систему. Туди також вносять назву банку, номер і валюту рахунку. І головне – повну суму всіх надходжень за певний період. Тобто українська податкова бачить не лише, що у вас є рахунок за кордоном, а й скільки грошей на нього надійшло. І не намагайтесь збрехати банку. Взагалі, українські та європейські, і не тільки європейські банки роздають анкети з проханням вказати податкове резидентство та податкові номери в інших країнах. Обмін інформацією відбуватиметься саме з тими країнами, в яких є податкове резидентство. Якщо збрехати банку, загрожує штраф у розмірі близько 800 тисяч гривень. Тому краще проконсультуватися із бухгалтерами чи юристами, ніж діяти на власний розсуд схем.
Які установи передають інформацію в межах CRS?
Це так звані підзвітні фінансові установи. Сюди входять не лише банки, а й кредитні спілки, платіжні системи, компанії-емітенти електронних грошей, типу Payoneer чи Revolut, інвестиційні брокери, компанії з управління активами, недержавні пенсійні фонди, страхові компанії, а також навіть фонди фінансування будівництва. Тобто, якщо у вас рахунок не лише в банку, але й у платіжній системі чи інвесткомпанії, дані про вас теж можуть передавати за стандартом CRS. Ідемо далі.
Що буде, якщо податкова дізнається про закордонні рахунки?
Отже, що може зацікавити податкову? По-перше, чи є у вас бізнес за кордоном? Якщо так, то за кордоном у вас має бути зареєстрована КІК – контрольована іноземна компанія. І про цю КІК потрібно звітувати в Україну. Зауважу, що це треба зробити якомога раніше, адже за законом звіти по КІК подаються до 1 травня 2025 року. Якщо ви володієте КІК як фізична особа, у юридичних осіб строки ще менші. Якщо вам потрібна персональна консультація з приводу звітності КІК, посилання для зв'язку з фахівцем я залишу в описі до цього відео. Другий момент, який цікавить податкову. Чи можна вважати кошти на вашому рахунку доходом та чи сплатили ви з нього податок? Навіть якщо ви отримували дохід на цей рахунок, у більшості випадків ви підпадаєте під механізм уникнення подвійного оподаткування.
Грубо кажучи, якщо ви сплатили податок за кордоном, вам не потрібно сплачувати його в Україні. Але тут можуть діяти різні правила. Цей момент варто дослідити разом із бухгалтером, який заглибиться у вашу ситуацію та надасть обґрунтовані рекомендації. Якщо податкова перевірить ці дані та знайде будь-які невідповідності, у вас попросять додаткові пояснення. Тут можливі два варіанти. Або ваша відповідь влаштує податківців і на тому питання вичерпане, або податкова захоче провести більш детальну перевірку. На щастя, до кінця воєнного стану діє пільгова норма. Якщо на 31 грудня загальна сума на всіх ваших рахунках не перевищує 250 тисяч доларів, податкова не матиме до вас претензій. А тепер перейдімо до питань від наших глядачів та клієнтів. І перш ніж ми поговоримо про це, наша команда була б дуже вдячна вам за підписку на наш канал. Ми створюємо контент, аби ви вчасно дізнавалися нову інформацію, а бухгалтерія не здавалася страшним монстром. Якщо ДПСУ отримала інформацію про іноземні рахунки, то чи зобов'язана потім ДПСУ зібрати інформацію про рахунки цієї особи в Україні і відправити у відповідь? Отож, що відбувається, якщо ДПС України отримала інформацію про ваші рахунки за кордоном? Чи зобов'язана наша податкова автоматично відповідати і надсилати дані про ваші українські рахунки іноземним податковим органам? Відповідь – ні. Автоматично цього не роблять. За правилами CRS, українські банки передають інформацію лише про нерезидентів, тобто про тих, хто не є податковим резидентом України. Тобто, якщо ви українець, відкрили рахунок у нашому банку, ДПС не збирає і не надсилає за кордон вашу інформацію просто так. А як це працює в автоматичному обміні? Українські банки аналізують усі рахунки, визначають, чи є клієнт нерезидентом України, і якщо так, передають ці дані вашій податковій. А вона вже надсилає партнерам за кордон. Те саме дзеркально відбувається і в іноземних країнах. Банки, наприклад, у Польщі, Німеччині чи будь-де, якщо бачать українського резидента, передають звіт своїй податковій, а далі інформація прилітає в Україну. Тобто, якщо ви є податковим резидентом України і маєте зарубіжний рахунок, рано чи пізно наша податкова отримає ці дані, і ви повинні бути готові пояснити їхнє походження чи задекларувати цей дохід. Але у відповідь інформацію про ваші українські рахунки просто так нікуди не відправлять. І, до речі, українці, які зараз у Німеччині, послухайте уважно. З травня 2025 року Україна і Німеччина офіційно починають банківський обмін інформацією за угодою CRS. Тепер, навіть якщо раніше дані не проходили цього року, всі ваші рахунки навіть із невеликою сумою потраплять у перший масовий обмін. Це стосується і великих, і дрібних сум, не лише ВІП-рахунків.
Який тут підводний камінь? Теоретично, якщо ви в Німеччині більше 6 місяців і маєте постійне місце проживання, німецький банк повинен вважати вас резидентом Німеччини і не передавати ваші дані в Україну. Але на практиці банки часто продовжують вважати українців нерезидентами, навіть із посвідкою на проживання. З моєї практики клієнти перевіряють це, і нерідко банк все одно світить рахунок для обміну. Що це означає? Якщо ви не простежите свій статус, велика ймовірність, що Німеччина передасть інформацію про ваші рахунки в Україну, а українські органи теж можуть передавати ваші дані назад. Аналогічна ситуація і в Україні. Якщо ви не подали документи, що стали нерезидентом, банки продовжать вважати вас резидентом і включатимуть у звіти для обміну. Більше того, у порядку CRS прямо передбачено, що українські банки можуть навіть залучати сторонні організації для пошуку ваших нерезидентських статусів. Для тих, хто отримує соціальні виплати в Німеччині, це тривожний дзвіночок. Якщо Finanzamt чи Джобцентр отримає інформацію про активи на рахунках в Україні, це може призвести до неприємних наслідків, аж до втрати виплат. Тож кілька порад наостанок від наших бухгалтерів. Завжди перевіряйте, який у вас статус податкового резидента. І не забудьте правильно вказати його під час відкриття чи користування рахунками за кордоном. Оновлюйте свої дані в банках, адресу, телефон, країну проживання. При відкритті нового рахунку запитайте, чи банк підзвітний за CRS і що потрібно для підтвердження вашого статусу резидентства. І пам'ятайте, сама по собі інформація CRS не значить, що вам автоматично нарахують податки чи штрафи. А якщо у вас залишилися питання, звертайтеся до buhua. Наші бухгалтери та юристи завжди на зв'язку.